Новинка в асортименті компанії — це напольні кронштейни для радіаторів сталевих з висотою 300 мм. От, значить, як вони монтуються. Це в нас радіатор вже змонтований. Відповідно, на цьому прикладі покажемо, як входить і куди фіксується даний девайс. Значить, показую сюди. Між лепестками от заходить сама ножка, і от цими от лепестками вона заходить в теплообмінник, і за рахунок того, що ми накручуємо болтик, вушка у нас розходяться і тим самим фіксується радіатор. І нижньою кріпленням ми фіксуємо висоту нашого радіатора. Як воно працює на принципі? Тобто, коли ми болтик закручуємо, у нас вушка розходяться, тим самим розпирається сам радіатор і фіксується всередині. Ми можемо виставляти висоту, яку забажаємо.
Я вам не скажу, що я вам говорю.